Вітаю вас, малята! Всі ви знаєте, що Україна – це наша батьківщина, це наш рідний дім, місце, де ми народились, де живе наша сім'я, наші друзі. Ми дуже любимо нашу країну. А чи знаєте ви, що двадцять четвертого серпня Україна буде відзначати День Незалежності? Це як день народження для країни. А що ж звично робити на день народження? Ну, звісно, подарунки дарувати. Тож, діти, пропоную зробити привітальну листівку для нашої країни. Готові? Тож починаємо. Тож для нашого малювання нам знадобиться аркуш білого паперу, фарби, простий олівець, пензлик, скляночка з водою та серветочка, щоб після праці витерти наші ручки. Для початку розташовуємо дві наші ручки на аркуші паперу ось так. І потім треба їх обвести олівцем. Вам в цьому допоможуть ваші батьки. Ось так у нас з вами вийшло. А потім беремо простий олівець та з'єднуємо нижні частини наших долоньок. Діти, погляньте, а на що ж схожі долоньки? Так, мабуть, на пташку. Тож давайте намалюємо нашим пташкам очі та дзьобики. У нас вийшли голуби миру. Тепер за допомогою олівця намалюємо сердечко, як знак того, що дуже любимо свою батьківщину. Та будемо з вами його розмальовувати жовтим та блакитним кольором. Тож беремо наш пензлик, тримаємо його за залізний чобіток та змочуємо у водичці, а потім у фарбі жовтого кольору. Та замальовуємо нижню частину нашого серця. Здогадались, що це буде? Так, це буде прапор нашої країни, яка зветься Україна. Вірно, діти?
Потім гарненько промиваємо наш пензлик та змочуємо його у фарбі блакитного кольору. І замальовуємо верхню частину серця. Тепер ми з вами будемо розмальовувати наших голубів. Можна їх розмалювати будь-яким кольором на ваш смак. Ось я, наприклад, оберу рожевий та синій колір. Тож промиваємо наш пензлик та змочуємо його у фарбі рожевого кольору. І починаємо замальовувати нашого голуба, обережно, не виходячи за контур. Ось так. Тепер промиваємо пензлик від залишків фарби та змочуємо його у фарбі синього кольору та замальовуємо наступного голуба. Діти, погляньте, який гарний малюнок у нас з вами вийшов. А що ж на ньому зображено? Так, голуби миру. Ну, звісно. А чи знали, що голуб це і є символ миру? Молодці! Ви дуже гарно попрацювали, таких гарних голубів намалювали. Я дуже вами задоволена, а мені вже наразі час. Тож, малята, на все добре та до нових зустрічей!